Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти самий простий, надійний спосіб, і взагалі я рахую, що так правильно підключити днівні ходові огні. Ось, е- я хотів підключити собі вогні, почав шукати інформацію в інтернеті, і там кажуть, через різні реле потрібно, блоки якісь і тому подібне. Ось, є набагато простіший спосіб, як зробити так, щоб ваші ходові огні при вимкнених фарах і габаритах світили такого типу. А якщо вімкнути габарити або взагалі світло, то вони вимикалися. Як бачите, габарити вимкнені, ходові огні вимкнені. Якщо вимкнути габарити, то вмикаються ходові огні. А зробити це дуже легко. Беремо плюс від ходових огнів, під'єднуємо до плюса запалення в автомобілі. Такий плюс можна знайти на прикурювачі. Ось, ну, тобто на ось такій авторозетці. Ось, від нього можна взяти плюс. Завести кабель з-під капота в салон можна через ліве крило. А мінус від габаритів, ой, мінус від ходових огнів ми підключаємо до плюса габаритів. І виходить так, коли габарити вимкнені, то їхній плюс дає мінус. І ходові огні працюють. А коли ми вмикаємо габарити, то їхній плюс дає плюс, і ходові огні не працюють. Ось так легко і без різних реле і тому подібне можна правильно підключити ходові огні. Якщо комусь було корисно, лайк, підписка. До зустрічі!